Масштабна атака, сотні дронів. Київ і Одеса. Під прицілом Росія знову атакувала мирні українські міста. Зруйновані будинки, загиблі, пожежі. Володимир Зеленський вийшов із закликом до світу не мовчати. Чи станеться ніч поворотною? Якою буде реакція партнерів? Детальніше про наслідки обстрілу за мить. Ви на фабриці новин. Ставте лайк і починаємо. У ніч на 10 червня Росія випустила 322 повітряні цілі по Україні. Серед них 315 ударних безпілотників «Шахет», дві балістичні ракети і п'ять крилатих «Іскандер-К». Протиповітряна оборона спрацювала потужно. Наші воїни знищили 284 цілі, зокрема, всі балістичні та крилаті ракети. Та деякі дрони наробили багато лиха. Ціллю номер один для ворога був Київ. У столиці була восьмигодинна тривога. Росіяни обстріляли всі райони Оболонський, Дарницький, Деснянський, Шевченківський, Подільський, Дніпровський, Голосіївський і Солом'янський. Уламки дронів падали на школи, житлові будинки, аптеки, парковки. Наприклад, в Оболонському районі пожежа в багатоповерхівці у Шевченківському палали автівки, балкони, бізнес-центр. У Дарницькому було займання в складських приміщеннях і навіть у лісосмузі. Загалом постраждало шестеро осіб. За словами мера Києва, Віталія Кличка, двох госпіталізували, Чотирьом надали допомогу амбулаторно. Очільник столиці підтвердив. У всіх районах є пошкодження будівель. Працюють медики та рятувальники. Дісталося й Київщині. Масштабна пожежа спалахнула у Бориспільському районі. Там поранено чоловіка. У Броварському пошкоджено 21 приватний будинок. У Фастові згоріли ангари. У Обухівський район знищено два ангари. У двох багатоповерхівках вибито вікна. Голова Київської обласної військової адміністрації Микола Калашник підтвердив руйнування по всій області. Удари по Одесі один із найболючіших епізодів ночі. Дрони влучили в пологовий будинок, житлові будівлі, станцію екстреної допомоги. Горів Одеський зоопарк. На жаль, двоє людей загинули. Дев'ятеро поранені, ще дев'ятьох врятували. На місці працювали психологи Державної служби з надзвичайних ситуацій. До гасіння полум'я і розбору завалів залучили 27 одиниць техніки, більше сотні рятувальників, національну гвардію, добровольців. Усіх кинули на ліквідацію наслідків, руйнування в місті шалені. Проте найважча втрата люди. Прокуратура підтвердила, загинули двоє чоловіків. Серед поранених п'ятеро жінок і троє чоловіків. Одна мешканка в стані гострої стресової реакції. Міністерство внутрішніх справ України зафіксувало упродовж ночі 19 пожеж по всій країні. Чотири з них ще гасили під ранок. Ігор Клименко, міністр внутрішніх справ, констатував: найбільше постраждали Київ, Київщина та Одещина. Під ударом цивільна інфраструктура. Через атаку на промислові підприємства в Києві різко забруднилося повітря. Профільні сервіси повідомили про небезпечний рівень. Індекс забруднення у деяких районах столиці сягнув 139 при нормі до 50. Найгірша ситуація на Позняках та в Голосіївському районі. Мешканців закликали не відкривати вікна, уникати прогулянок і робити вологе прибирання. На російський терор відреагував і Володимир Зеленський. Він заявив: російські удари ракетами та шахедами гучніші, ніж намагання світу примусити. Росію до миру сьогодні був один із найбільших ударів по Києву. Потрібен жорсткий тиск заради миру. Президент наголосив, мовчання світу більше не працює. Закликав до конкретних дій Сполучені Штати та Європу. Масовані атаки тривають. Україна бореться, але потребує підтримки. Чи дочекаємось допомоги від світу, який перестане шукати компроміс із агресором? Друзі, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтеся на канал. Постраждали Київ і Одеса, і от з цього ми зокрема будемо починати. Давайте для початку подивимося декілька відеофрагментів того, як росіяни хочуть миру. Далі увага на екран. Житловий квартал це фактично ЖК, житловий комплекс. Подивіться, як безпілотник конкретно цілеспрямовано влучає у Ковку. Його не підбили. Це були не уламки. Тобто, тут вже росіяни також не можуть сказати. Це цілеспрямована атака да житловий будинок, конкретно в ЖК. Ось так: от росіяни прагнуть до миру. Це один з епізодів того, що відбулося в Києві. Зокрема, ну є, є і декілька інших. Подивіться от на ранок: це ранковий Київ. Він так виглядає, його затягнули димом. Тобто, всі сьогодні зранку звертають увагу. Напевно, кияни, гості столиці, хто на зараз дивиться, напишіть, також, до речі, в чат. Ви звернули увагу на те, як зараз з задимленням в столиці. І на це також потрібно звертати увагу. І, от зокрема, фотокореспонденти вони акцентують на цьому. А це гелікоптер. Гелікоптер, який підбирає воду в Дніпрі, і летить для того, аби гасити пожежу. Постраждало чотири людини в Києві. Зафіксовані пошкодження в семи районах столиці. Однією з головних цілей окупантів був Оболонський район, де наслідки зафіксовані в житловому секторі і в промисловій зоні. В Київській області в нас наслідки фіксуються у Фастівському, Броварському, Бориспільському, Бухівському районах області. Мовиться про те, що пошкоджені, пошкоджені приватні будинки горіли автомобілі. Віталій Кличко дописав, що в результаті ворожої атаки на Київ постраждало 4 людини. Він сказав, що всіх постраждалих госпіталізували в результаті атаки окупантів. Отримані, власне, ми маємо наслідки в семи районах, про що я трішки вище сказав. І оболонський район, саме чомусь Оболонський район, за словами і кличка і Ткаченка голови області, він був мішенью. Значить, що Тимур Ткаченко з цього приводу пише, він пише, що важка ніч, попереду важкий день, можливо, не один. Треба буде час, щоб усунути наслідки. Він повідомив, що. Є часткові руйнування і загоряння в багатоповерхівках і приватних будинках горіли автомобілі, горіли складські приміщення, і, от протягом ночі, ворог безперервно тероризував Київ ударними дронами. Бив по громадській цивільній інфраструктурі, по мирним жителям міста написав Ченка. І ця ніч була важкою, але завдяки неймовірній роботі сил оборони вдалося мінімізувати жертви. До речі, хто з Києва? Напишіть, що ви відчували цієї, ночі, коли літали шахеди над головою. Їх було багато сьогодні над Києвом. Це правда сьогодні вночі. Тому напишіть нам. Нам будь ласка, про це так. Ну що ще Відомо, От буквально секунду тому я десь бачив зринає інформацію від КМДА. Да, ось вона. Давайте прочитаємо І інформація щодо наслідків ворожої атаки на Київ 10 червня. Оперативно оновлюється за посилання. Ну, давайте перейдемо на це посилання, і дійсно зараз е, прочитаємо. Значить, е, через ліквідацію наслідків російської атаки пасажирський транспорт курсує зі змінами. Зокрема, зміни стосуються транспорту, що курсує вулицями Іллєнка і Глибочицької. Там на Глибочицькій жахіття насправді зараз да внаслідок масової ворожої атаки в Оболонському, Дніпровському, Подільському, Дарницькому, Деснянському, Шевченківському, Солом'янському та Голосіївському районах зафіксовано падіння уламків. Пошкоджені житлові та нежитлові будівлі. Є постраждалі. Про це повідомляє мер Кличко. В оболонському районі БПЛА впали на територію однієї зі шкіл. Також внаслідок падіння уламків виникла пожежа в житловому будинку. Були пошкоджені авто і приміщення аптеки. Медики госпіталізували одного постраждалого. В Оболонському районі в Деснянському. У наслідок падіння частин збитого БПЛА загорівся автомобіль. Також зафіксовано падіння дронів. В Шевченківському районі палають автівки, також горить балкон у житловому будинку і пожежа в будівлі бізнес-центру. Зафіксовано загоряння нежитлових приміщень. В Дніпровському районі задимлення в нежитловій забудові, в Подільському уламки впали на двох локаціях. В Дарницькому районі столиці виникла пожежа в нежитловій будівлі, а в житловому будинку також зафіксовано падіння решток збитого БПЛА в зеленій зоні та на відкритій місцевості є часткова руйнація в нежитловий зоні, пошкодження в гаражному кооперативі займання складських приміщень. Також горить лісосмуга за іншою адресою. А в Дарницькому районі між тим попередні уламки упали на Приватний будинок одному посаждалому в дарницькому районі медики надали допомогу на місці. В Солом'янському пожежа в багатоповерховому будинку уламки дрона впали на дах багатоповерхівки. В Голосіївському зафіксовано падіння уламків дрона на території нежитлової будівлі і руйнування в бізнес-центрі. На місці продовжують працювати екстрені служби. Це вся інформація, яку ми маємо станом на мить, що стосується Києва. Зокрема, ще раз давайте покажемо кадри. Ранкового Києва, і будемо рухатись далі, тому що Одещину також обстріляли. І є ще друзі, інформація про <кхм> Бориспіль. Хто звідти нас дивиться? Напишіть, як минула ваша ніч, зокрема в цьому місті, тому що Оболонський район міста Києва і Бориспіль були мішенями, як зараз дописують в мережі російських окупантів сьогодні вночі. Тепер щодо Одещини. давайте подивимось на ось ці кадри. Місто Одеса. Ну, от рятувальники допомагають місцевим мешканцям, жителям багатоповерхів... багатоповерхівки, в яку влучив шахет, судячи з усього, надають усю необхідну допомогу, а це вже наслідки цього прильоту. Подивіться, будь ласка. Що повідомляють представники місцевої влади? В результаті атаки окупантів на Одесу одна людина загинула четверо постраждалі. В місті значні руйнування. Як повідомляє глава обласної військової адміністрації, пан Олег Кіпер, в Одесі є руйнування і пошкоджені житлові будинки, повністю зруйнована адмінбудівля станції екстреної медичної допомоги. Є Пошкоджені автомобілів швидкої допомоги. Також пошкоджено від одного із пологових будинків. Тобто окупанти вдарили ще й по пологовим будинкам. ось ще одні кадри Одеси. і ще один відеофрагмент. Подивіться, будь ласка. Це Одразу перепрошуємо за лайливі слова. Ми це знімали ми ну, наслідки знімали місцеві мешканці на свої телефони, тому їх емоції можна зрозуміти. А от Геннадій Труханов, це очільник міста, він написав, що в місті значні руйнування. Точна інформація про наслідки буде відома вже вранці. Я так розумію, що незабаром вже розлогу напишуть. І зараз на місцях працюють екстрені служби. Повідомив він до цього. Нагадаю, Кіпер, очільник області, сказав про те, що житлові будинки пошкоджені повністю адмінбудівля станції екстреної допомоги зруйновано. повторюю, мова йде також про руйнування адмінбудівлі одного із пологових будинків. А це вже ті кадри, які ми ще не спостерігали. Це наслідки, які відомі станом на Ранок на превеликий жалю, так. Так, ну що, також давайте поговоримо про те, що відбувається в Миколаївській, Запорізькій і Херсонській областях. Почнемо з Запорізької, тому що там також ось що відбувається. Подивіться на наслідки, це відео надала адміністрація. Відео після вчорашнього прильоту. Що сьогодні вночі відбулося? Літня жінка поранена внаслідок атаки на Запоріжжі. Про це повідомляє пан Іван Федор. От я читаю буквально зараз його телеграм-канал, де він ну, там зведення зазвичай дописує щоранку, і от він пише: що впродовж доби окупанти завдали ударів по 13 населених пунктах Запорізької області. Цих ударів було 556. Як дописує він, і які подробиці ми маємо? Значить, він пише, що ворог наніс один ракетний удар по Запоріжжю, здійснив шість авіаційних обстрілів Кам'янського, Гуляйполя, Ольгівського і інших населених пунктів. 307 безпілотників різної модифікації, переважно FPV, атакували низку населених пунктів. Чотири обстріли з РСЗВ накрили Новоандрівку і Малу такмачку, 238 тридцять пройшлися по території низки населених пунктів і. Висновок такий: надійшло 10 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків і об'єктів інфраструктури. От е, я так розумію, що ніхто не постраждав. Це найкраще новина з цього. Віталій Кім вранці написав, що в ніч на 10 червня на Миколаївщині силами і засобами протиповітряної оборони велась бойова робота. Деталі згодом пише він. Ну і е, дописує, що з 9 червня ворог ввечері атакував дронами FPV, і артилерійськими обстрілами акваторію Очаківської громади постраждалих також немає. Херсон тут інформація наступна. Прокудін пише, що минулої доби під ворожим дроновим терором, артилерійськими обстрілами і авіаударами перебували низка населених пунктів. Їх тут. Дуже багато Херсонська область, і Козацький, і Станіслав, і Олександрівка і Осокорівка. Ну близько 20, так якщо візуально подивитися, населених пунктів перебували під російськими ударами. Російські військові били по критичній соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили п'ять багатоповерхівок і 15 приватних будинків. Також окупанти понівечили газогони і приватні автомобілі. Це те, що стосується Херсонщини. Тепер давайте поговоримо. З вами про те, що як е, донька Кіта Келега відреагувала, вона вже вдруге реагує. Кіт Келег це спецпредставник по Україні, і от його донька, яка е, буквально минулої п'ятниці після обстрілу Києва написала: тату, я чомусь сумніваюся, що Росія хоче миру. Ну от на четвертому році війни ну нехай пізно ніж ніколи вже там може діти таке усвідомлення, і от вона написала: Тату, я там. Е, Боюсь, що Росія не хоче миру, тому що такі обстріли української столиці і низки інших українських міст якраз говорить про звороті. і от сьогодні, після ось цих цих ударів, вона також написала: а що якби це був Париж або Берлін. що б тоді відбулось? Донька Келога відреагувала на обстріл Києва. І Меган Мопс, так її звати, вона значить. А... Немає фонд, який допомагає до речі Україні, і вона репостнула в мережі ну в мікроблозі X, це колишній Твіттер, відео, яке було знято під час на масовної атаки в української столиці, і пише таке: уявіть, якщо ви прокидаєтесь під звуки сирен, повітряної тривоги. Вибухи просто трясуть ваші вікна над головою кружляють дрони, діти сплять в станціях метро. Європейська столиця знаходиться в е, осаді на, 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 на столицю летять ракети, мішенню стають мирні мешканці, якби це був Париж, Берлін або Лондон. Що б відбулося? Написала вона: е, нічого не відбулось, тому що е, як європейські лідери, так і заокеанський лідер. Без того, що дозволило б зупинити цю війну. Це дві речі: перше без інструментів впливу, друге без яєць. Тому нічого б не відбулося, просто нічого Забудьте. А було б так, як і було. Путін би присував усіх, і ніхто б йому нічого не робив, тому що немає того, про що я ще не сказав. Виходить так. Якщо це є, то покажіть, тому що виходить якось дивно, якщо чесно.